Це ток-шоу «Код інформації». В студії для вас працюють Олександра Ширко, моє ім'я Дмитро Пустовіт. Далі говоримо про таке.
Велика Британія і Норвегія створили морську коаліцію для підтримки України. За інформацією Міністерства оборони Великої Британії, нове об'єднання постачатиме кораблі та інші транспортні засоби українським захисникам для ведення бойових дій на морі.
Ця коаліція тісно співпрацюватиме з українським В М С та Міністерством оборони задля швидкого розвитку морських сил у Чорному морі. Продовження розбудови української морської піхоти. Міністр оборони Британії Грант Шапс уже заявив, що Україна отримає два мінних тральні кораблі королівських військово-морських сил класу «Сандаун». Окрім цього, ми отримаємо двадцять броньованих машин амфібій «Вікінг» та двадцять три швидкісні човни. Докладніше дослідимо цю тему разом із Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил України З С У. Е, вітаю, пане Дмитре, в ефірі.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий.
Отже, хотіли поцікавитися, ну, принаймні я спершу стосовно е, мінних тральників. Коли ми їх отримаємо і коли почнемо їх застосовувати, вже до завершення війни чи, чи вже після?
Тут треба раз і назавжди розставити всі крапки над «і».
Ага.
По-перше, вони вже в складі флоту, в складі військово-морських сил.
Так.
Ми говоримо про два е, протимінні кораблі. Їх вже не називають в цьому випадку тральниками, тому що вони вже не тралять, а вони завдяки роботизованим системам, завдяки обладнанню сучасному, яке є на цих кораблях, вони знаходять на відстані за допомогою різноманітних сонарів, інших гідроакустичних засобів. Вони знаходять ці небезпечні предмети, після чого дрон їх вивчає, яким керує екіпаж відповідно, і після цього вже вона знешкоджується. Це перший важливий момент. Тобто ці кораблі, вони вже фактично в складі В М С. На них вже є екіпажі, вони вже пройшли навчання, вони вже беруть участь у міжнародних навчаннях країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу. Єдина проблема, точніше їх дві. Для того, щоб провести протимінну операцію, має бути відповідна ситуація, тобто має бути відповідний рівень безпеки, який дозволить її провести. І, по-друге, це дія Конвенції Монтре, через яку воюючі країни не можуть проходити в Чорне море через Босфор, через Босфорську протоку, яку контролює, відповідно, Турецька Республіка. Ми дотримуємося, звісно, цих всіх правил і насправді Інших варіантів не може. Тому це щодо цих кораблів, це кораблі класу Сандаун, вони сучасні і головне в них це їхнє обладнання. Друге, що ми очікуємо, це такі подібні кораблі класу Акмар, але вже нідерландські. На них так само вже навчаються екіпажі. Вони зараз готуються до передачі, тобто їх зараз дооснащують. І все це буде адаптовано в Україні в рамках створеного у військово-морських силах протимінного дивізіону, основна мета якого проведення повномасштабної праці з розмінування акваторії Чорного і Азовського морів, до яких ми вже готуємося.
Зрозуміло. І та-та.
Пане Дмитре, а от взагалі от ця новина про те, що Велика Британія і Норвегія створили морську коаліцію для підтримки України. Наскільки взагалі от ви можете пояснити зі свого боку для наших глядачів, чому така, як ця коаліція може взагалі змінити, можливо, навіть розстановку сил в Чорному морі? Ми розуміємо, що для того, щоб отримати певний види озброєння, так, потрібен певний час і, можливо, навіть добре, якщо це процес такий непублічний, що ми спочатку отримуємо якісь види кораблів, а вже потім це стає відомо на широкий загал. Але от наскільки така морська підтримка може нам допомогти у війні з Росією на морі?
Будь-яка допомога від наших іноземних партнерів для нас важлива, як і будь-які дії у сфері розвитку морської та річкової безпеки для нашої країни є надважливими. Тому що Україна є морською державою, для нас море – це дуже велика складова, велика частка нашої економіки. І Росія це чудово розуміє, саме тому вони завжди намагалися з початку повномасштабного вторгнення блокувати наше море. І саме тому їх зараз це так непокоїть наявність нашого зернового коридору. Тому що для України морські канали, комунікації, морські шляхи складали дев'яносто відсотків українського експорту. Тобто надходження валютної виручки відповідно до бюджету нашої країни напряму залежало від того, наскільки ми можемо користуватися нашим морем. Тому будь-яка допомога в цій галузі і в цій сфері, вона є надважливою для України, для її сталого розвитку в майбутньому.
Ще хотів трохи повернутися до розмінування Чорного Азовського морів. Що у, у цьому питанні буде складнішим? Е, знайти і виявити міни чи їх знешкодження? І яким чином знешкоджуються е, е, морські міни?
Насправді все це є елементами однієї тієї самої кампанії. Звісно, будь-яка операція по розмінуванню починається з моніторингової частини, їх треба виявити в першу чергу. Насправді важко сказати, що буде складніше – знайти міну чи її знешкодити, тому що і, і перше, і друге є досить складним. Принагідно нагадую, В цьому році один з російських кораблів так шукав міну, що знайшов, і після цього його потягнули буксиром в пункт базування. Тому це досить серйозні операції. Повномасштабна операція планується в активній, в найактивнішій своїй фазі на три-п'ять місяців. Це розмінування безпосередньо шляхів морських, тобто торгівельних шляхів. Після цього вона буде тривати кілька років. Це теж буде така напружена робота. Це по розмінуванню більшої частини. Ну, тобто така, знаєте, фаза основна. І після цього, на жаль, протимінний дивізіон без роботи не залишиться ще на багато років. Тому що досі можна побачити зразки мінного озброєння з Другої світової, навіть з Першої світової війни в нашому Чорному морі. А враховуючи те, як росіяни мінували наше море вже під час повномасштабного вторгнення, звісно, на жаль, тут роботи дуже багато. І враховуючи ще і наслідки підриву Каховської ГЕС, через що в Чорне море так само велика вода змила досить багато вибухонебезпечних предметів.
Угу. Пане Дмитре, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми ще хочемо додати інформації. От Росія вивела в Чорне море новий носій калібрів. Перегнали його з Татарстану. За інформацією ОСІНТ-аналітиків, під час ракетної атаки четвертого листопада біля тимчасово окупованої Керчі був фактично знищений російський ракетоносій корвет «Аскольд». Він саме був на ремонті на заводі «Затока». Видання «Дефенс Експрес» зазначає, що п'ятого грудня в Новоросійську помітили два ракетні корвети, добудований і випробуваний, але ще не прийнятий до складу флоту Росії «Амур» і, ймовірно, корабель «Туча». Його до Новоросійська перегнали внутрішніми водними шляхами. Давайте спочатку, якщо можна, якщо у вас є якась інформація про ось цей носій калібрів, який перегнали з Татарстану, що це за корабель і яка в нього, яка від нього може бути небезпека?
Так, є вся інформація з цього приводу. О, насправді, чогось надзвичайного в цьому не вбачаю, саме через те, що ці фактично плановими. Російська Федерація планувала до п'яти таких кораблів в складі Чорноморського флоту. Тому сказати, що це стало новиною, я не можу. Так, вони будують кораблі цього проекту. Це малий ракетний корабель проекту «Каракурт». І добудовують їх здебільшого якраз в Керчі на заводі «Залів», а також у Зеленодольську. І треба не плутати з українським Зеленодольськом. Є там біля Казані такий Зеленодольськ, де вони ці М Р К виробляють. Ну, що тут треба зазначити? Те, що це проект не новий, йому близько тридцяти років, він родом з дев'яностих, і Росія вимушено до нього повернулася після того, як в чотирнадцятому році отримала відповідні санкції з боку України, і Україна припинила постачання силових агрегатів для більших кораблів, так званої адміральської, адміралтейської серії, і навіть два з них вони були вимушені продати Індії. Тому вони повернулися до менших кораблів, для яких силовий агрегат може виробляти безпосередньо сама Росія, завод «Заря», ой, завод «Звізда», наприклад. «Заря» робила для більших кораблів. Відповідно, незважаючи на те, що він там з елементами стелс-технології і є носієм крилатих ракет, сказати, що це щось новеньке, складне. Так, перший з них – це «Циклон», який зараз використовується в якості корабля протиповітряної оборони, тому що за два роки після того, як він фактично в строю, він досі ракети запускати не навчився. Після цього «Амур» і «Туча», так, вони зараз біля Новоросійської, вони будуть проходити ходові випробування, скоріш за все. Тому, в принципі, вони навіть зараз не в складі Чорноморського флоту. Це кораблі, які зараз фактично ще не, не взято до складу. І, відповідно, один з них це був «Аскольд», який зараз пошкоджений, стоїть на причалі заводу, його підняли з води. Що з ним буде далі, достеменно невідомо, може будуть намагатися відремонтувати, може ні. Це чотири з п'яти. І п'ятий вони зараз там мають в Казані так само робити. Це корабель класу «Річка море» для охорони е, територіальних вод. Ну, його головна задача – це запускати ракети «Калібр». Проте жодний з цих кораблів поки що цих запусків не здійснював.
А, і чи є ракетоносії в Чорному морі станом на зараз?
Ну, на зараз нема. Нема. Два кораблі спостерігаємо, один корабель ще допоміжного флоту, тобто три одиниці, носіїв нема. В Азовському, як зазвичай, один корабель перебуває.
Зрозуміло. Е, що ж, пане Дмитре, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Вам, глядачі, нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Спасибі. Що ж, затори, черги на вхід у метро і окрема смуга для громадського транспорту. Закриття шести станцій синьої гілки столичного метро сьогодні спричинило затори на проспекті Глушкова. Кияни скаржаться, що шлях від Теремків до Либідської у годину пік тепер забирає до тридцяти хвилин. Отак, Олександро, бувало ти там зранку взагалі користуєшся цією гілкою метро?
Ти знаєш, я користуюсь синьою гілкою метро, але от виключно в інший бік Києва, так би мовити, з півночі, з півночі на південь.
Це спеціально оминаєш, чи завжди так було?
Тобто я десь від Мінської Оболоні і от до центру, так, або до Подолу можу користуватися цією гілкою. А от з Голосіївським районом якось в мене не дуже склалося. Не дуже часто я там бувала і зараз теж не дуже часто буваю, але жителям Теремків. Дуже співчуваю через те, що вони залишились фактично без одного з видів транспорту, без метрополітену, тому що це, звісно, метро – це в таких містах, мільйонниках, як Київ, ну, без нього складно уявити собі життя.
Без найважливішого, я би сказав. Ну, я обожнюю метро. Ще й е, вартість проїзду е, просто е, дуже, е, як би це сказати, е, дуже, е, навіть не можу знайти, знайти правильне слово. Така, така яка спонукає користуватися цим е, одним видом транспорту. Дуже зручно. Олександр Гречко, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», транспортний експерт, долучається до нас, до нашого ефіру. Будемо говорити про те, що відбувається, власне кажучи, зараз у Києві із громадським транспортом.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, тобто тепер ось ці затори в бік Теремків, це от на найближчі півроку, чи є якісь можливості якось розвантажити цей шлях?
Я думаю, що завантажені дороги та з заторами це точно на півроку, оскільки затори там були, коли працювало метро, а зараз вони ще будуть більші, тому що смуги займають автобуси, тролейбуси додаткові, які випустили на заміну метро. Відповідно, стало ще щільніше в трафіку, особливо якщо будуть Д Т П.
Е, і фактично немає ніякого замінника, тобто не можна швидко вирішити цю проблему. Могло б, до прикладу, вирішити, вирішити цю проблему наземний транспорт як е, швидкісний трамвай, який працює на Борщагівській, до прикладу, е, абсолютно окрема полоса смугу, що не перетинається ні з чим, але ти швидко її не побудуєш. І не можна швидко побудувати додаткову полосу е, для муніципального транспорту. Тобто єдине, що залишається киянам, це миритися із таким темпом проїзду по Глушкова?
Звичайно, що зараз, ну, не можна взагалі говорити про те, що там в якій навіть будувалась трамвайна лінія, тому що там було метро і воно якби задумано, що воно працюватиме системно, що до таких ситуацій не буде доходити, що воно буде зупинятися. Але маємо те, що маємо, і е, бачимо, що київська влада так запустила ж дублюючий маршрут, і по вулиці Васильківській будуть запроваджені смуги для громадського транспорту. Вони сьогодні не запрацювали, попри обіцянки, через те, що багато автомобілів було запарковано вздовж цих доріг.
на вулиці Васильківській, а також йде розчищення дороги, щоб організувати там завтра найближчі дні смугу для руху громадського транспорту, і, відповідно, він швидше проїжджав ці маршрути.
Угу.
Але порівнюючи з тим, як було на, на метро, то раніше люди доїжджали на метро до Либідської за п'ятнадцять хвилин, а зараз це від півгодини до години і більше, в залежності від того, в який період часу люди їдуть в цьому напрямку від Теремків.
Ну, можна лише уявити, скільки додаткових незручностей це спричинить для людей, яким потрібно добиратися там, від,
Та будемо прямо від Теремків до Либідської.
так, від, від Теремків до Либідської або в центр міста.
Або в, або, або в центр міста, в принципі. Це ж катастрофа.
Да. Пане Олександре, можливо, ви якось напряму там спілкувалися з жителями Голосіївського району. Взагалі, мене от непокоїть їх морально-психологічний стан. Чи не сильно вони пригнічені через те, що їм тепер, можливо, доведеться набагато більше витрачати на дорогу, раніше там вставати зранку, щоб дістатися роботи? Як вони взагалі себе почувають?
Ну, звичайно, радості в них від цього немає. І це ще насправді, я так скажу, жителі Голосієва і Теремків не потрапляли в ситуацію, коли на годину, дві-три взагалі цей рух зупиниться через те, що може бути повітряна тривога, а як ми знаємо, під час тривог у нас транспорт зупиняється.
Угу.
Відповідно, люди, людей не буде ні метро, ні можливості на громадським транспортом доїхати додому чи до роботи. От це вже буде дійсно велика проблема, якщо е, Київ не скасує це рішення про зупинку транспорту під час тривог, яке якби не показало себе як якесь ефективне, а воно лише шкідливе для киян і змушує е, витрачати зайві гроші для того, щоб доїхати на маршрутці чи на таксі. Причому це ж стосується е, і жителів лівого берега, які просто не могли дістатися правого берега або навпаки під час повітряних тривог. І це правило вже діє більше року.
А чи можна припустити, що от від цієї ситуації з затопленням метро виграють, наприклад, маршрутчики? Тому що якщо навіть вони не зможуть випустити на цей шлях більше одиниць транспортних засобів, то просто будуть набивати, вибачте, до несхочу свої маршрутки, і люди просто будуть в страшенній тисняві, але від безвиході якось вимушені пересуватися в забитих маршрутках.
Що ти кажеш, Олександро?
Ну і вони просто зароблять більше.
Маршрутчики затопили метро?
<laughs> Ні, я не стверджую, що там хтось з маршрутчиків це зробив е, навмисне, але от від такого збігу обставин, чи не вийде так, що ну, маршрутчики зароблять більше?
Я вам скажу, не тільки маршрутчики будуть заробляти більше, а й таксисти, і е, заправки, які продають автомобілі, тому що продають бензин, бензин, тому що люди будуть більше користуватися іншими видами транспорту, оскільки метро не буде.
Слухайте, це надзвичайно цікава теорія змови. Я думаю, що це і війде в тренди нашого тіктока. Маршрутчики в змові з таксистами затопили київський метрополітен. Пане Олександре, це єдине, що нам залишається, це посміхатися і тішитися, шукати гумор, бодай в такій ситуації. Я вже не, не кажу, не кажу про позитив, а бодай гумор. Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Олександр Гречко, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», транспортний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Е, от, Олександро, от бачиш, ми з тобою, ми, ми з тобою знаходимо сили, е, сили сміятися.
Тому що ми не живемо в Голосіївському районі.
Тому що ми не живемо в Голосіївському районі. І тут, знаєш, і співчувати начебто не годиться, тому що за великим рахунком нічого такого, що, е, що позбавить людей найціннішого, немає. Трохи доведеться витратити більше часу. Головне – це розібратися в ситуації і, і розібратися в проблемі. І не повторювати таких помилок на майбутнє. Якщо це була технологічна проблема при побудові станції метрополітену, то на майбутнє будівництво варто уникнути таких помилок. Або якщо це була проблема в обслуговуванні, експлуатації цих станцій, то варто уникнути таких помилок. А якщо, наприклад, це недостатньо глибока станція метро, то, можливо, не треба прокладати станції метро під таким живим проспектом.
Так, і ти знаєш, от, власне, теж саме ГО, громадська організація, з якої пан Олександр, «Пасажири Києва», вони писали, що насправді не тільки ось ця ділянка від Либідської і туди до кінця Голосіївського району є проблемною, а й інші, інші ділянки на різних гілках, і на зеленій, і на червоній, вони можуть бути проблемними зі своїх причин. Тому, можливо, ця ситуація непозитивна з е, синьою гілкою стане приводом для того, щоб проінспектувати і, можливо, зарадити проблемам на інших станціях, поки вони не виникли.
Можливо, київський метрополітен втомився?
А у двісті п'ятдесят етнофотографій в неперевершеному обрамленні, захоплюючи тексти етнографа, масштабна робота колекціонерів, музейників та фотографа. Це в якості анонсу. Завтра в Києві відбудеться урочиста презентація книги Ukrainian Folk Fashion, видання, в яке закохуєшся з першого погляду.
На світлинах книги, зроблених відомою фотографкою Анною Сенік, представлено одяг із дев'яти етнографічних регіонів України. Ще два розділи книги присвячено українській вишивці та прикрасам. Презентація відбудеться завтра, дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль у книгарні «Рідит» на Антоновича п'ятдесят. Наша колега Надя Ліра відвідає цю подію та у прямому ефірі розповість ексклюзивні деталі про унікальний, абсолютно перший сучасний візуальний гід із традиційного народного одягу українців. Не пропустіть в ефірі Ukraine World News.
Скільки команд української футбольної першої ліги продовжать боротьбу за нагороди навесні? Хто реально претендує на підвищення в класі?
Яким чином на Київщині змогли відкрити єдиний під час повномасштабної війни великий спортивний об'єкт? Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять спільний проєкт телеканалу Ukraine World News і професіональної футбольної ліги України «Інсайт».
Нестабільність на капітолійських пагорбах, коли демократи та республіканці дійдуть згоди і виділять Україні таку довгоочікувану допомогу.
Врятувати ситуацію, чи вдасться Володимиру Зеленському перезавантажити Конгрес?
Байден чи Трамп? Хто винен у політичній кризі, яка тримає в напрузі насамперед українців? Огляд преси о дев'ятнадцятій нуль нуль. Розпочинаємо новий тиждень із актуальних обговорень.
Ну а ми ж дякуємо, що були разом з нами протягом і цієї години. Далі ефір продовжить наша колега Надя Ліра. Мене звати Дмитро Пустовіт, Олександра Ширко. Бувайте.